Стоїть корчма над потоком, стоїть корчма над потоком, і пошита околотом ляна. Стоїть корчма над потоком, а й пошита околотом ляна. А в тій корчмі п'ють гуляють, а в тій корчмі п'ють гуляють, Україну пропивають ляна. А в тій корчмі п'ють гуляють, Україну пропивають ляна. Україно, ти зелена, Україно, ти зелена, на три части розділена ляна. Україно, ти зелена, на три части розділена ляна. Ой, піду я у садочок, ой, піду я у садочок, та й зірву я там листочок ляна. Ой, піду я у садочок, та й зірву я там листочок ляна.
Перший
зірву та й гляну, перший зірву та й гляну, неньки я не маю ляна.
батька
Перший зірву та й батька неньки я не маю ляна.
погляну, Другий
зірву та й гляну, другий зірву та й заграю, брата я не маю ляна.
сестра
Другий зірву та й гляну, брата, сестра я не маю ляна.
Третій
зірву та й погляну,
та й заграю,
третій зірву та й заграю, Україну пропивають ляна. Третій зірву та й заграють, Україну пропивають ляна.